Місто неслухняних овочів. Жив у коробці з такими ж червонобокими братами помідор. Поважний і круглий. І коли його купили, не захотів він стати ні салатом, та й в рагу не захотів. Втік помідор тихесенько з коробки аж у самісіньке місто неслухняних овочів та фруктів. Знайшов тут вулицю Помідорну та й став жити у пустому будиночку. Якось вранці він прокинувся з думкою, як же у цьому гарному місті ще й досі є пусті будинки. Та недовго думав, рушив між чудернацьких дерев і яскравих квітів блукати. Аж тут назустріч йому йде апельсин, такий самий круглий. Тільки не червоний, а оранжевий. І бік у нього підозріло побілів. Що з вами трапилось, пане? Я вже тут довго живу, багато бачив. От і прийшла моя черга покидати місто. Колись давно я скотився з дерева, та й не у коробку, а повз неї. Так сюди й потрапив. Думав, що довго житиму серед цієї краси. Але ми, фрукти й овочі, маємо дарувати свою вроду і користь людям та тваринам. Якщо ж нас вчасно не з'їдять, ми зіпсуємося. Не хочу просто зіпсуватись, хочу потрапити у якийсь салат і порадувати смаком якусь дівчинку чи якогось хлопчика. І тільки він це вимовив, як опинився у тій же коробці, звідки й викотився. А ввечері помідор став частинкою вишуканого салату, і всі ще довго згадували його неймовірно гарний смак.